Сьогодні понеділок, 1 травня, і у нас для вас єНовини. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю. Протягом дня наші кореспонденти збирали найактуальніші новини міста та області, тож далі про головне. В ніч проти 1 травня російські війська завдали удару по акваторії Очаковської громади на Миколаївщині. Про це повідомили у Миколаївській обласній військовій адміністрації. Обстріл стався близько 2-ї години ночі. На щастя, травмованих та загиблих немає. В інших громадах області та міста день і ніч минули без обстрілів. Автівки для захисників. Військовим Миколаївського гарнізону передали 8 позашляховиків «Renault Duster». Більше про це розповість моя колега Наталя Засядько далі.
Нові, надійні та готові допомагати нищити ворога. Днями військові Миколаївського гарнізону отримали автівки. Придбали їх з коштів міського бюджету в межах цільової програми.
Депутати міської ради одноголосним рішенням прийняли рішення про виділення цих коштів для того, щоб підтримати вас для купівлі цих автомобілів. Насправді сьогодні в нас прийнято ще додаткові програми, і місто Миколаєво виділило 400 мільйонів гривень для того, щоб профінансувати на 200 мільйонів гривень купівлю квартир і ще на 200 мільйонів гривень технічно підтримати тих, хто сплачує податки, ПДФО, зарплат до місцевого бюджету. Це означає, що окрім того, що ви захищаєте нашу державу під час цієї кровопролитної війни, ви ще наповнюєте бюджет міста Миколаєва, який дозволяє нам робити таку допомогу вам.
Мер Миколаєва Олександр Сєнкевич подякував військовослужбовцям за те, що вони відважно боронять Україну. А ще запевнив, міська рада і надалі підтримуватиме наших героїв. Самі ж бійці кажуть, така допомога нині є особливо цінною та потрібною.
Наш підрозділ отримав два дастери. Після оформлення всіх документів, постановки їх на чорні номери, він поїде, один піде в розвідвзвод, піде, бо розвідвзвод втратив недавно ну, джипа військового, і вторий піде на взвод МТЗ піде. Автомобілі потрібні завжди. У нас є, допомагають і волонтери, і міська рада давала нам раніше вже. Не вистачає, людей багато, машини ламаються, ми їх ремонтуємо, ну, колеса завжди треба.
Загалом у 2023 році за міські кошти вдалося придбати 15 позашляховиків. Частиною з них вже користуються захисники. Незабаром три автівки відвезуть одному з наших підрозділів, який боронить державу на східному напрямку. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, Валерій Федченко. Новини на телеканалі «Март».
Ексдиректора комунального підприємства «Миколаївська ритуальна служба» Олександра Сагайдака будуть судити за державну зраду.
Про це повідомили у Миколаївській обласній прокуратурі. Слідством встановлено, що директор КП сприяв діяльності російських військ, що були розташовані на території Херсону під час окупації, співпрацював із представниками спецслужб РФ та за їх завданням вчинив дії, направлені на нанесення шкоди державній безпеці України. Пересуваючись на власному автомобілі по місту, він знімав на телефон вказані об'єкти із зазначенням місця їх розташування та передавав окупантам. Крім того, чоловік перевозив у власному автомобілі гладкоствольний самозарядний пістолет, а також корпус наступальної осколкової ручної гранати РГД-5 промислового виготовлення військового призначення, що містить вибухову речовину тротил. Наразі Олександр Сагайдак перебуває під вартою. У Миколаївському міському центрі підтримки внутрішньо переміщених осіб та ветеранів АТО діє програма фізичної та психологічної реабілітації для українських бійців. Як триває процес відновлення, дізнавалися мої колеги.
У Миколаєві продовжує працювати міський центр підтримки внутрішньо переміщених осіб та ветеранів АТО. Днями директор закладу Віктор Мойсеєв заявив, що відтепер заклад сфокусується на наданні допомоги саме українським воїнам. У центрі військовослужбовці та їхні родини зможуть отримати юридичну допомогу, а також пройти фізичну та психологічну реабілітацію.
У нас збільшилась кількість безпосередньо учасників бойових дій, родин, родин загиблих, родин полонених. І за підтримки міської влади і депутатського корпусу ми прийшли до того, що внутрішньо переміщеними особами буде займатися, ну, як і займались, органи соціального захисту, а ми будемо всі наші сили направляти на те, щоб надавати допомогу, безпосередню допомогу учасникам бойових дій і їх родинам, тому що кількість збільшилась в рази.
Сергій вже понад 2 тижні відвідує центр підтримки ветеранів війни. Розповідає, пішов добровольцем в територіальну оборону ще в перші дні повномасштабного вторгнення. У лютому цього року у боях на Херсонському напрямку отримав поранення, внаслідок чого майже 2 місяці провів у лікарні.
Звернувся через те, що в мене проблема з ногою, її оперували, там багато переломів зі зміщенням було в коліні, в колінному суставі. Ну, після лікарні я думав, сам спораюсь, навіщо мені реабілітологи та психологи. Але розумію, що при розробці свого коліна результату ніякого не було.
Зараз Сергій проходить фізичну реабілітацію в центрі. Після травми та численних операцій він взагалі не міг зігнути ногу. З'явилися й проблеми з хребтом. Однак після 2 тижнів регулярного відвідування сеансів реабілітації вже є помітні покращення. У закладі Сергій проходить не лише фізичну реабілітацію, а й психологічну. Чоловік каже, спершу не вважав за потрібне відвідувати психолога, але після вмовлянь дружини все ж погодився.
Пішли до психолога, дуже якісно поспілкувалися. Ну, наприклад, в мене це на предмет фантомних болів.
Поспілкувалися. Зрозумів, що в мене не тільки проблема фантомних, ну, болей. Ось, ну, після спілкування як груз з душі пішов.
Чоловік зізнається, опісля усвідомив, що відвідувати психолога не соромно, а навпаки дуже корисно. Після 2 тижнів занять зі спеціалістами стан Сергія покращився, а тому зупинятись чоловік аж ніяк не збирається. Ба більше, радить звернутися до Центру підтримки ветеранів війни усім, хто цього потребує, адже така реабілітація дійсно допомагає повернутися до нормального життя. Катерина Рупташ, Роман Базик, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
Комунальні служби Миколаєва виконують аварійний ремонт доріг у Корабельному районі. 1 травня дві бригади ЛУ автодоріг почали відновлювати дорожне покриття на вулиці Гагаріна, Степовій, Остапа Вишні, Самойловича. Дорожні бригади та спеціальна техніка працюватимуть упродовж тижня, щоб якісно та швидко завершити ямковий ремонт об'їзної дороги Корабельного району. А вже найближчим часом комунальники розпочнуть ремонт і Богоявленського проспекту. А тепер про новини культури. Вихованці Миколаївської школи танців «Харлем» здобули перемогу на чемпіонаті України з хіп-хопу, який нещодавно проходив у Києві. Нашим кореспондентам вдалося поспілкуватися з тріумфаторами, як здобувався успіх на всеукраїнській першості та чи відкриває він шлях до світових змагань, розкажемо вже за мить.
Музика, ритм, емоції, свобода й натхнення. Такі мотиваційні слова недарма зображено на стіні тренувальної зали школи танців «Харлем», адже вони задають тон творчій роботі кожного вихованця. Заклад функціонує при Палаці культури «Молодіжний» у Інгульському районі Миколаєва.
Ми займаємося сучасними танцями, це вуличні танці, урбан стилі, такі як хіп-хоп, хаус, брейк-данс та інші.
Через обстріли і заходи безпеки клуб майже не працював минулого року, а один із центрів танцювальної школи був зруйнований влучанням російської ракети.
У нас в нашій школі трапилась така історія, що ми лишилися у вересні одного залу. Із того, що зараз трапилось так, та ми 15 січня вирішили все ж таки почати практично спочатку, але маючи досвід, який ми здобували на протязі 13 років.
Творча робота закипіла одразу, а вже у квітні миколаївські денсери взяли участь у чемпіонаті України з хіп-хопу, який проходив у Києві під егідою організації Hip Hop International. Попри невеликий час для підготовки, вихованці Харлему зуміли показати високий рівень майстерності і здобули перемогу одразу в кількох категоріях – дорослі, молодші та пари.
Я вирішила, що ми можемо спробувати все ж таки підготуватися, хоч у нас було 3 тижні. Але я зі своїми учнями, з тими, хто займається, та з тими пацанами, нашими учнями, які дехто 2 роки не займається, дехто 3. Ми зібралися командою, підготувалися і получився такий результат. Це круто.
Особливо судді чемпіонату відзначили виступ миколаївського чоловічого колективу «Gang Boys», який був кращим у старшій категорії.
Денсер Юрій – один із учасників команди, яка здобула перемогу на всеукраїнському чемпіонаті. Хлопець має вже 12-річний досвід у танцях, однак зізнається, не очікував, що колектив зуміє одразу взяти тріумф після річної паузи.
Це було нашим общим з тренером рішенням, щоб ми всі зробили це. Дуже пишаюсь своїми членами колективу, тому що, ну, опять же таки, незважаючи на все, що відбувається, вони взяли себе в руки і зробили це для всіх, для тренера, для Гарлема, вернулися і станцювали.
Перемога на всеукраїнській першості відкриває шлях для участі дорослих танцівників у чемпіонаті світу, який проходитиме у Сполучених Штатах Америки наприкінці цього літа. Зараз керівництво Харлему займається організаційними питаннями.
Та спробувати свої сили на міжнародній арені серед потужних, найкращих танцорів усього світу. Я вважаю, що зараз насамперед представляти свою державу у світі – це найголовніше, що може бути.
Нині у стінах танцювальної школи триває активна підготовка і репетиції. Стежити за останніми новинами у житті Харлему можна на їхній сторінці в Інстаграм. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
І наостанок про погоду на вівторок, 2 травня. За вікном буде ясно, без опадів, вітер північно-східний, легкий. Температура коливатиметься від плюс 5 до плюс 16 градусів за Цельсієм. Вологість повітря 65%. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт trkmart.tv. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.